Школа боротьби. У Києві відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. У заході взяли участь понад 200 дітей. Організатор – благодійний фонд Олеся Довгого та Катерини Гориної. Олесь Довгий переконаний, такі заняття дозволяють учасникам не лише проявити спортивні досягнення, а й продемонструвати життєву позицію.
Боріться, тому що кожен, хто бореться, має можливість програти. Але той, хто не бореться, вже автоматично програв. Тому боріться і перемагайте. В будь-якому випадку кожна людина народжена, вона приречена на боротьбу. Кожний бореться за різні цінності. Хтось за виживання, хтось за справедливість, хтось за інших, хтось за слабого, хтось за себе. Але в тій чи іншій мірі це завжди боротьба.
На змаганнях присутній дух чесної боротьби, переконані учасники. Рівні сили, рівні вагові категорії плюс авторитетне журі. Діти кажуть, греко-римська боротьба дозволяє їм почувати себе переможцями. Завжди.
Это самый лучший спорт. Потому что, ну, например, как в классе тебя кто-то обидел, ты можешь защищаться.
Соревнования, я считаю, что это, ну, такие хорошие, потому что много претендентов есть на выигрыш, много соперников, с которыми можно было бы побороться. Но я считаю, что я здесь самый сильный.
Усі переможці отримали цінні нагороди. У рамках заходу також відбувся майстер-клас від чемпіонів. Організатори турніру поставили перед собою амбітну мету – вийти на міжнародний рівень змагань.